Доброго часу! Давайте подивимося Дніпро на цей тиждень з 12 по 17 березня. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі, посилання є у шапці профілю. Так, Дніпро на цей тиждень. Так, дивимося, що по активності. Ми спостерігаємо знову напружені ситуації по переміщенню у просторі більше в нічний час. Дніпро, що там може взагалі відбуватися? Мені йдуть можливі наслідки по ресурсам, по фінансам, по ресурсним об'єктам, і ворог наче планує, там є чіткі плани, як наче обдумують, тому будьте дуже уважні цей тиждень, Дніпро. Енергії циклічності, повторюваності, переміщення достатньо активного і затяжних довгих тривог, вони на цьому тижні повторюються. От, і йде втрата ресурсів, не дивлячись на можливості відпрацювання захисту. Тобто, так, захист готовий і він буде працювати, але втрата ресурсів також можлива от на цьому тижні, тому зверніть на це увагу. Окраїни міста можуть достатньо сильно також постраждати через постійні провокації, активності, просування, от, і гучність. Тобто це окраїни міста або дуже близькі так біля міста території, вони можуть дуже сильно кошмарити саме там. Так, Дніпро з 12-го, Дніпро по 17. Що там нас ще чекає? Так, провокації. Мені йдуть наслідкові енергії, енергії на масові зібрання, ну, тобто там, де люди збираються, і мені йде дитяча енергія. Будьте дуже уважні. Дитяча енергія, саме там, де діти, там може бути складно. Перехоплення цілей десь біля води може бути, тобто там можуть десь відбити щось біля водної місцевості. От, але мені йде знову дуже багато чомусь дитячої енергії. Будь ласочка, ми реагуємо на тривоги. Ця напруга, вона поки не змінюється. От, але ми продовжуємо жити та боротися.